Так, замороження буде. Ну, воно по-любому буде. Через те, що і з боку росіян воно вже непродуктивно, ну, нам взагалі воно не потрібно, щоб ця війна була. Але в той же час дуже невигідні умови, причому для обох сторін, ніхто на них не згоджується. Через те це таке призупинення, через силу, через, якби, ну, через те, що, я б сказала, навіть заставлять дві сторони це зробити. От мені більше так іде. Причому конкретно хтось людина якась, ну, людина чи організація, хтось заставить на невигідних умовах ні для них, ні для нас завершити цю війну. 21-го зимове сонцестояння, коли буде найменший день і найбільша ніч. Такий, з одного боку, важкий день, тому що день маленький, а темряви багато, але з другого боку, це той день, який можемо сказати, що Новий рік 21 грудня, тому що почне рости сонечко. Сонечко почне рости, набувати, надавати нам більше сили. Тому, я думаю, нам потрібно десь так протриматися. <clears throat> Так, давайте подивимося. До грудень місяць, до січня. Про масовані атаки на Україну. На жаль, вони будуть. На жаль, вони будуть, і я не можу сказати, що їх не буде. Прям перша карта вісьмірка мечів була, і вісьмірка жезлів, семірка мечів говорять про те, що ракети будуть летіти, причому будуть бити і знову будуть бити по вісьмірці пентаклів, по тих об'єктах, де, ну, щоб вразити якусь енергоструктуру, за що буде важко відновити, що буде важко полагодити, знову буде, поки що я не бачу припинення, на жаль. Просто в ті перемовини пробують щось нове вкласти, щось додати, доповнити. Але ці перемовини, які йдуть, вони чомусь зв'язують обидві сторони. Для нас вони більш вигідніші, вони дуже невигідні взагалі для росіян ці перемовини, тому що ці перемовини, в них приймає участь щось те, що вони бояться, що вони багато втратять від цього. І бояться, що втратять те, що навіть у них вже зараз є. Ну, дивіться, так, от така історія. Вони дійсно хочуть вже підписати ну, скажімо так, перемир'я, договір, тут 100%. Але цей договір, він якби невигодний ні для них зараз, той, що про який домовляються. Тобто цей договір, він нібито вже десь в кулуарах іде, вже про щось домовляється. Поки що він для них так само невигідний. Тому, з одного боку, вони пробують, типу, потрошечку кудись наступати, але й дуже, знову говорю, знову дуже бояться втратити те, що в них є. Вони бояться втратити свої території, які вже вони колись взяли. Чи є у них план, типу, залишити? Є. Але цей план по сімірці кубків, він не здійснений, це ілюзія. Тобто не буде так, як вони прям хочуть. Те, що вони хочуть відхапати, забрати собі, такого не буде. Це все ілюзія. Але, да, вони так думають. Вони думають, що підуть на їх домовленості, бо те, що їх типу не влаштовує, що їм пропонують. І в той же час, ну, якби не хочуть йти на якісь інші домовленості. Ну, в них нічого не вийде. Там все не просто так буде. Тобто те, що вони собі придумали, це все блеф. Йому дуже важко втримати вже державу. Як би він не крутив, він уже йому дуже важко це робити. І що буде? І за кордону приходять якісь великі зміни. Він їх не очікував через те, що він думав, що це вічно, щось таке, що вічне. Він вважав, що це буде довго, там, ну, якась дружба з кимось. Ця, що відбувається? Якби заморожується дружба із кимось у нього, із якимись компаньйонами. Ну, ми розбираємо, що значить цей кармічний суд. По-перше, важко держати владу вже в руках, йому прям, ну, прям важко. Ці поставки, скоріше всього, йому заморожуються зброї і грошей, і якісь друзі перестають йому допомагати, на яких він дуже розраховував. Що для нього особисто цей кармічний суд? Хтось із його дружків може щось так зробити, що він або в лікарню попаде, ну, а може й щось краще. І це буде зроблено, скоріше всього, через рідину. Те, що, скоріше всього, в нього щось буде по здоров'ю, і він не зможе владу тримати в руках. На деякий час, можливо, що він буде пробувати це робити, але їм будуть шукати заміну. Ну і що? Карта скорботи. І карта така неприємненька, всяка різна є. Бо що там будуть, скоріше всього, що він не зможе керувати державою по якійсь причині хвороби або ще гірше, і будуть розглядатися плани на інших кандидатів.
Вони, я би сказала так, вони щось там, щось не було справне, мені здається, що його вже хотіли запускати. І воно не було справне, і на це пішов час, щоб його полагодити. То, що, скоріше всього, ну, зараз я секундочку, зараз, бо тут страшилки є, такі прям конкретні, зараз. Я би сказала, що це ефективно. Тобто він, ну, якщо ця ракета буде, воно, скоріше всього, щось буде летіти. Але це не те, що й мало там бути. Тобто там, скоріше всього, не буде, ну, якоїсь, в такої зброї, якоїсь там, ну, як вони говорять, що там атомну, ще якусь там причеплять, да? Такого не буде, да? Вісьмірка, сімірка кубків, але, певно, орешник буде. Ну, буде летіти, і буде дуже страшно, і буде ми, ну, прямо зараз покажу, ну, ми, ну, якби не дуже приємна історія. Але це по сімірці кубків, тобто, ну, люба ракета, вона все одно принесе нам якийсь вред. Давайте запитаю, для чого це робиться. Але не буде на ньому того, ну, якби, скоріше всього, заряду, який має бути. Але люба ракета, вона вред. Ну, все одно, куди ж вона долетить. Для чого це робиться? Ну, щоб показати свою владу, щоб показати, що в них всього цього багато, щоб показати, що в них це є, і що це тільки початок, і що буде розвиватися, і щоб люди почали, ну, якби, запустити такий, скажімо, фейкову таку історію, що у них цього дуже багато, і вони цим будуть користуватися дуже, якби, весь час. Так. Ну, дивіться, я б сказала так, на Херсонщині реально вони просунуться, але недалеко. Будуть, скоріше всього, великі бої там, і будуть трошечки навіть втрачені якісь території, але це призупиниться. Тобто це не так, як, скоріше всього, вони скажуть, ми досягли, а буде звучати це так, ми досягли того, що хотіли, і на цьому вони зупиняться. Але бої там будуть важкі. Він хоче дуже з України щось, які його плани? Він хоче щось дуже різко змінити, причому в економічному плані. Його цікавлять ресурси і економічний план, тобто щось поміняти, змінити. Може говорити, як плани такі, щоб, можливо, нам щось дати, допомогти, якась буде йти допомога, але це все нам не дуже буде вигідно, тому що він націлений, по суті, взяти в нас велику частину ресурсів.
Ну, тобто, які ресурси це можуть бути землі, це можуть бути ресурси ті, що в землі, це можуть бути якісь фінансові умови. Він якби розказується красиво, подається ок, навіть як допомога, але для нас це не дуже вигідно. Я запитала, які його особисто плани на Україну. Він хоче дружити, хоче, щоб Україна ввійшла в якийсь, ну, тобто з нею якийсь альянс або союз, про це якісь ідуть перемовини, але поки що це ілюзія. Тобто він не проти з Україною зійти в якийсь такий, якби по трійці кубків, якийсь альянс, да? Але поки що це все.
Союз.
Да, поки що це все не, воно так не вийде. Це те, що він думає, воно поки що нереально. Ну, не тільки від нього, скоріше всього, залежить. Ведуть. На це вже кошти виділені, їх вже готують, і є таке розпорядження, так, ведуть. Глобально такі війни, вони, по суті, йдуть по всій землі, вони вже йдуть. Це хіба щось буде ще більше, що може затягнути війська там Росії кудись, так? До того, що, ну, як ти, типу, це відноситься до нас? Ну, наприклад, в Сирії там зрозуміло, що якби там була зачеплені інтереси Росії. І це для нас хорошо, і хай воно так і буде. Якби такі воїни відбулися ще десь, щоб його відтягнути ці російські війська, і щоб вони ще кудись пішли, там, ну, Карабах, наприклад, або ще щось. Ну, тобто кудись іще. Нам би було хорошо. Ми подивимося. Так, воєнні конфлікти будуть. Тут. І причому будуть такі воєнні конфлікти, ось вам воєнний конфлікт. Люди будуть звідти виїжджати, тікати. Цей воєнний конфлікт спричинить те, що буде міграція. Будуть якісь воєнні конфлікти, де будуть задіяні інтереси багатих людей. І це будуть прямо війни, війни, тобто багаті люди будуть, ну, вкладати туди, по суті, свої гроші. А хтось буде захищати свої території і відбудовувати, і захищати, це теж така от інша історія. Тобто хтось буде відбудовувати і захищати, але дуже повільно. Але воєнних конфліктів буде навіть не один. Я б сказала, тут, ну, у всякому разі точно буде два крупних. Переміщення людей велике, да, буде. Про що ми говорили ще? Чи це якось вплине на нас, так? Чи може бути, що у нас закінчиться війна, а десь вона почнеться? Це як з ковідом, коли закінчився, коли 24 лютого, да? 22.
Да, і пішов так непомітно.
Угу. Так. Чи може таке бути, що це призупинить війну у нас? Ці воїни?
Ну, дивіться, те, що буде відбуватися, це, я б сказала, це відтяне, це зупинить, але це не закінчить війну. Бачите, дві карти підтвердження. Зупинка буде, тобто ці глобальні війни, вони будуть, ну, якби, можливо, будуть якісь ще десь інтереси, кудись будуть притягуватися війська. Тут буде призупинка, тому що прийдеться вийти якимсь частинам, можливо, навіть росіянських військ від нас, вони вийдуть. У нас буде призупинка, але чи закінчиться на цьому війна? Ну, воєнний конфлікт він ще не закінчиться, будуть йти перемовини, але буде призупинка. Так, не просунуться вони туди далеко, не просунуться. Щось їм помішає. Помішає щось, що збереже наші території, помішає їм, по суті, якісь закони, якісь папери, що щось буде підписано, щось про щось буде проголошено, і це їм не дасть продвинутися далі. Можливо, підуть якісь домовленості, не знаю, але щось, що буде неждано абсолютно проголошено, це якби якийсь закон або якась петиція, це збереже ці території для нас. Це пов'язано з тим, що у них немає сил особливо продвигатися далі, і вони бояться втратити території. Тобто їм зараз легше застовбитися там, де вони є, да? Тобто залишити те, що вони мають, щоб потім про це говорити, про це буде знову проговорюватись знову через якісь папери, але трошки пізніше. І вони будуть видвигати якісь умови свої. Причому для нас вони будуть якісь невигідні умови, дуже жорстокі. Вони будуть, але те, що вони закріпились, це їм дасть можливість, тобто вони через те бояться далеко продвигатися, їм краще зараз, ну, по-їхньому, зберегти і видвинути якісь жорсткі умови, типу це залишаємо, ну, наприклад, за собою все, і ніхто нікуди не йде. Тобто якісь вони для нас видвинути не хороші умови. Але те, що вони, типу, захопили, вони хочуть залишити за собою. Це так більше. І в мене знову випадає та сама карта, ось що саме цікаво. Зараз я вам її прямо покажу. Тобто зовсім по-інше дивилася, але саме з цією особою вона випадає. От я хочу, щоб це так було. Що я хочу зараз сказати з приводу слідуючого року путінського режиму. Там уже ділять якісь, ну, грошики, земельки, тобто вже якийсь іде перерозподіл. І причому він дуже швидко, його пробують якби розділити між собою дуже швидко. Скоріше всього, це ті люди, яких є гроші, яких є влада, вони вже тепер, ну, визначають, кому що, куди достанеться. Причому ці люди, які вони раніше між собою товаришували та між собою, зараз вони це все розділяють. Тобто якась договореність між старими друзями йде всередині тієї країни. Закулісно, ніхто цього не знає, це дуже закулісно домовляється. Саме цікаво, що ці люди ще, які хочуть розділити все, і частину грошей вони вивозять. Там іде зараз вивоз капіталу.
Скоріше всього, він іде тіньовим способом, про це не знає, можливо, навіть не знає той, про якого ми говоримо, той чортулака. Я маю на увазі Путін. От. Йде якийсь вивіз коштів, і хай він йде. І от що я хотіла показати. Цікава дуже історія. Вже кілька разів одні й ті самі карти мені випадають на нього. Він випадає різними, то дияволом, то імператором, але за ним йде Верховний суд і карта Королева мечів, карта війни і страшного суду. І я це трактую так, як я хочу. Я говорю, на нього прийде страшний суд. Війна – це те, що він заплатить кармічно. За ту війну, яку він влаштував, він заплатить кармічно. Ну, така буде до часу перед виборами буде така виснаженість від війни з обох сторін. Ну, тобто і з тої, і з тієї. Але сама суть виборів якась у нас дуже хитра. Тому що він, ну, по суті, війна – це не про вибори. Ми просто подивимося, чи перед тим, чи не перед тим. Будуть всі втомлені від цього всього процесу і з тієї сторони так само. Але й вибори, я не бачу, щоб вони поки що відбулися. Ми говоримо про весну десь.
Ну, плюс-мінус, да, весна, може, весна-літо 25-го.
От поки що я весною їх не бачу. Ми заговорили за це, але до цього ще немає, ну, тобто, до того часу, мені здається, що не буде таких якихось передумов для того, щоб це робити. Ну, я поки не бачу, щоб вони відбулися весною на даний момент. Ну, а війна чи призупиниться, буде знову затяжний процес якийсь. Він якийсь дуже хитрий, ну, тобто, це коли спеціально роблять якісь, наприклад, блокади, спеціально затягують якісь речі, спеціально захоплюють території, відвоюють щось, щоб потім цим спекулювати. Тут якась іде спекуляція дуже велика. Дивіться, є така вірогідність, що це таки буде. Що він буде все робити для того, щоб дуже швидко це закінчити. Він прям тут з мечів, який говорить, що і він веде вже зараз, що все, ну, якби тут туз мечів з короною в прямому значенні, тобто він прям конкретно буде ставити ребром, да, питання. Так або не так. І він вже веде перемовини по закоханим, уже ці перемовини між кимсь йдуть. Я навіть запитала, як він бачить
Закінчення.
нашого президента, спочатку подивилась, ну, цікаво, як пажика жезлів, тобто активну молоду людину, з якою, в принципі, йому є Він може з ним домовитись. Як бачив він Путіна, я запитала, як вісьмірку мечів, з ним важко домовитись, він не чує, він бачить його, що він повністю, з одного боку він його заблокує, він зараз блокується, Путін, бачите, по вісьмірки мечів, і він зрозуміє, що він з ним хоче зробити, він хоче його, по суті, так обкрутити обставинами кругом, щоб його повністю зв'язати, щоб він сам пішов на ці перемовини. Хороше питання. Тобто в цей день нам потрібно розуміти, що сонечка у нас мало, ночі багато, темряви багато. До речі, в цей день, ну, я не можу подивитися з картами, наскільки він для нас небезпечний чи не небезпечний, тому що така собі історія, темноти буде багато, 21 грудня для нас.
Небезпечно.
Ну, якісь будуть маленькі прильоти, але це, ну, це не таке, як, ну, страшного нічого не відбудеться, ну і хорошо. Тобто, ну, якісь пожужжать, ті, що вже завжди жужжать над нами, а так більш нічого такого я не бачу. Дивіться, 21 грудня – це день, коли ми, я чому сказала як Новий рік, тому що починає рости, слідуючого дня починає рости сонечко. Сонечко – це те, з чим ми живемо, ростемо, починає збільшуватись день, починає більшати енергії, і ми починаємо розквітати. Воно там уже недалеко, як ми говоримо, там трошечки до Нового року, а потім вже і весна. Тому як ми завжди так ось відсчитуємо дні ці, так? 21 грудня дуже хорошо цю ніч не спати. Якщо можете, от це хай буде вашим новим роком, і в цю ніч дуже хорошо для тих людей, хто не спить. От постарайтеся в цю ніч не спати, тобто робіть що завгодно, читайте книжки, виходьте в Телеграм, говоріть, там, в Інстаграм, говоріть, робіть прямі ефіри, що-небудь, але постарайтеся в цю ніч не спати. Запалити дуже добре 108 свічок. Купіть собі малесеньких, їх, ну, от є такі маленькі, так, різні свічечки. 108 свічок і задумуйте бажання. І бажань повинно бути дуже багато. Чому багато? Тому що якщо ви за собі ці бажання задумаєте одне, ви до нього причепитесь, а бажання так буде погано збуватися, або взагалі не збудеться, бо ви до нього матимете прив'язку. Ви своє бажання будете тягти назад. Тому от святкуйте, говоріть із Всевишнім, радуйтеся, запалюйте свічки. Якщо не 108, то хоча б там 21 свічечку хай буде. Тобто запаліть скільки у вас є, але постарайтеся в цю ніч прямо от не поспати і веселитися, і задумувати бажання. І чим більше буде бажань, тим більше бажань збудеться, бо ви їх будете забувати. Ви забудете, що ви там, ці всі бажання, які ви задумали, вам потрібно забути. І піти завтра зранку займатися своїми справами. Бо ті бажання, які будете згадувати, ви їх будете назад відтягувати. Тому задумується їх багато. Так що задумуйте бажання, Хай вони всі прекрасні ваші бажання в цей рік, в цей день. І я розумію, що всі будуть на наступний рік загадувати різні бажання, збудуться. У нас є спільне бажання, давайте теж його задумаємо і забудемо. І хай воно збудеться. Так що дуже хороший день. Починатимемо такий свій новий рік. Взагалі зараз все так примішалося, вже зараз не зрозумієш, хто коли святкує, хтось Різдво, хтось, як я, більш у ведичній традиції, хтось в іншій традиції. Зараз мені здається, що вже наскільки все примішалось, хтось з рідними богами працює. Зараз і скільки майстрів велось, і кожен вже йде в свою традицію, ну і то добре. Я думаю, що кожна людина повинна знайти свій особистий шлях, а Всевишній у нас один. Тому все одно, якими ми дорогами не йшли, все одно ми звертаємося саме до нього. Скоріше всього, що це може бути Трамп, але він не один. Ну, тобто це не тільки він. І будуть якісь ще люди задіяні, тобто ще хтось буде задіяний. Скоріше всього, це буде дві людини. Тобто дві особистості, які ну, якби будуть тиснути на одну сторону і на другу сторону. От ми побачимо, їх, можливо, там і більше, але побачимо ми двох особистостей, які будуть приймати участь у цих перемовинах. Але це все теж дуже мені здається, що ці вже перемовини, вони вже йдуть, але ми їх не бачимо, ми їх не знаємо, вже про щось домовляються. Я б сказала, вже щось ділиться, навіть я б так сказала. І оці от дві особи, які виступлять, вони просто, ну, скажуть одному і другому президенту: ми так рішили. Хоча, в принципі, як вони можуть рішати без там, домовленості України чи там, без домовленості тих же росіянців. Але от вони виступлять із якоюсь такою заявою. І на цю заяву, по суті, прийдеться погодитися. Дивлюся атомні станції. Дивіться, яка історія. Типу, у них насправді такий був план. Але цей план не здійсниться. Він не, хоча б хотіли, він не здійсниться, тому що вони, скоріше всього, що зараз, секундочку. Угу. Як ніби, ти знаєте, я б сказала, ракети летіли і не долетіли. Тобто по їхніх планах це було, і вони могли навіть вилетіти, або ж їх зіб'ють на, ну, буквально перед тим. Тому що хотіли це не скільки станції само, скільки щось хотіли запустити, те, що запускає ці блоки. Але, я б сказала, Всесвіт допоможе, тому що ці ракети туди не долетять. Можливо, ми навіть дізнаємося, що їх, ну, десь вразили і там вони десь впали недалеко чи якось так, тому що ми про це дізнаємося, скоріше всього. Тому такі, якби їхні бажання, вони будуть нездійсненні. Це з приводу атомних. Скоріше всього, що з НАТО буде проблема. У НАТО буде якась проблема.
Можливо, давайте запитаємо, чи може бути, що НАТО, бо мені зараз щось в голові, що нібито з НАТО вийдуть декілька якихось союзів, ну, тобто хтось організується в щось інше. 100% з НАТО організується якийсь інший союз. Тобто щось буде, що бо і цьому розпаду альянса, ну, цього натовського, щось буде або ж пов'язане з війною. Про що? Скоріше всього, що буде якась велика криза, або ж якийсь воєнний десь конфлікт, це не обов'язково в нас, він просто буде десь у світі. І щось буде пов'язане із натовськими, можливо, військами, що, ну, не дуже, якби, хорошо, це не буде дуже хорошо. Тобто це, якби, вони можуть вгрузнути в якусь довгу таку, або ж війну надовго. Через те деякі країни, скоріше всього, я так розумію, не захотять це туди, якби, входити і, можливо, створять взагалі свій окремий союз. Теж подібна ситуація, теж будуть, можливо, вони залякують таким чином, тому що десь буде, ну, поряд, що буде, вони страшать, особливо те, що з ГЕС. Виліти будуть, але вони будуть, тобто ці ГЕС будуть захищені. І все, що летіло, воно попадало. Буде ще якась атака на ГЕС, але теж, от все, що, я ж говорю, все, що тут прям перевернуті карти йдуть, перевернуті, от бачите, і лицарі на ГЕС. І от одна атака, яка дуже серйозна була, але вона знову не долетіла от сюди на ГЕС. Все, що воно летіло, або ж вони так, ну, спеціально, щоб десь його воно падає поряд, або ж наші будуть їх збивати. Ну, зараз побачимо, чи наші. У нас є, ну, тобто в нас є якась, виявляється, вже якісь технологічні такі пристрої, такі ПВО, які, скоріше всього, можуть вже десь вражати те, що вони не думають, що ми можемо його піймати і зловити. Тому летіти будуть, не долетять, не переживайте. Хоча ми не були, я дивилася, якось були якісь неприємності з водою, але я тоді не роздивлялась саме ГЕС. Значить, це буде не ГЕС, будуть якісь інші неприємності з водою. Але, ну, бачите, ми побачили, що ГЕС ок, все хорошо, нічого не загрожує, все добре. Але лякати будуть дуже сильно, на жаль.